І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні у мене є на огляді перша частина "Прощавай, трояндовий саде". Ось також у мене є іще друга та третя, але на них буде пізніше огляд. Видавництво "Наша ідея". Це у нас виходить, що Юрі. Супер обкладинка ось така. Видавництво "Наша ідея". Ось, тобто це про любов двох жінок. Ось. Тут у нас розповідається про кінець 19 століття в Англії. Ось. І тут у нас розповідається про. Вибачайте, не тою стороною держу книгу. Про те, як дівчина з Японії приїхала в Англію для того, щоб побачити свого улюбленого автора та показати її твір, який вона написала. Ось. Але її не слухають, не хочуть навіть дати зустрітися з автором, її улюбленим автором, пояснюючи тому, що він взагалі не хоче нікого бачити, він не буде це читати, та взагалі ти жінка, ти не повинна писати книги, повинна робити свої жіночі справи. Ось. І це замічає одна леді. І пропонує нашій дівчині роботу ось покоївки в її будинку. Ось. І як опиняється, у нас наша леді показує дівчині, як можна себе полюбити, показує ті жести, як можна одягатися гарно для себе, не для когось, а для себе. Показує, як бути собою, як насолоджуватися життям якимись простими діями. Наприклад, той самий одяг. Вона, наша дівчина, головна героїнка, ця японка, вона не думає про себе так добре, що вона якась гарна, приваблива і так далі. А наша леді показує, як можна полюбити себе, каже, що ти гарна. І там показується багато ситуацій, Ось, де дівчина ніяковіє від того, що вона відчуває себе коханою, відчуває якусь турботу, любов, якісь відчуття, які показують, як можна бути любимою. Ось. І тут у нас і прогулянки садом, і величезна бібліотека. Ось. Що тільки не є. Ось. Тобто я рекомендую, дуже чудова книга. Тут історія 19 століття кінець. Тобто це у мене також є інші твори схожого характеру, тобто Англія і так далі, приблизно того самого століття. Ось, Мемуари Ванітаса, як що я перше згадав, може щось іще. Тобто мені подобаються такі більш історичні книги. Ось, наприклад, з того, що більш давнішого, тобто не наші часи, це «Сталевий алхімік» є та інші. Том є, тобто це вже нам не розповідається про теперішнє, а більш старі часи, та навіть можна побачити за мальовкою, що це малювалось в ранні часи ось, появи самої манги, її популярності. Чудернацька антикварна крамничка також є такою, Мої близнюки і так далі. Тобто їх доволі в мене тут багато, які можуть сподобатися з тим, що тут поглиблюється в історію, нема звичайних телефонів, якихось розваг і так далі. Ось, більш мода йде на щось класичне, піджаки, сукні до підлоги, якісь манери, більш щось аристократичне, або, наприклад, в «Алхіміку» там розповідається про різні міста, села, де вони там подорожують, щоб знайти певні речовини, щоб спасти свою маму і ноги та руки, у яких в них відсутні. Ось. Тут у нас доволі таки прикольно, ми навіть можемо зрозуміти, відчути якісь Вайб 19 століття. Ось. Тобто я рекомендую. І ще плюс романтика двох жінок, як я знаю, саме в манзі, манга є набагато менше, ніж яою в Україні. Тобто там можу вам назвати, навіть є одної авторки дві книги, одна із «Незнайомець з узбережжя». Дуже багато. Тобто у мене є около більше п'яти книг, та навіть «Вбити сталкера» у нас перекладено в Україні. А от українською, крім оцієї, є іще у мене три книги про жінку. Ось це автобіографія, де вона розповідає про своє життя як лесбійки та які у неї психічні травми. Ось. Тому, кому хтось подобається такі твори, наприклад, як мені, можете купити, вам ця книга сподобається, цікавий сюжет, цікаві персонажі, цікаво за ними спостерігати. Ну а всім до побачення!